Всім привіт, мене звати Сергій Ярмоленко, і я товарщик вже з восьмирічним досвідом, ще мене називають батькою товарки в інсті. Середній чистий прибуток моїх онлайн-магазинів п'ять-сім тисяч доларів. Це на повному пасиві, бо рік тому я делегував всі свої обов'язки команді, але так було не завжди.
Never stop, I'll get it if I want it. Got a name to myself, a promise. I won't quit, keep going till I got it.
Я, як і більшість з вас, починав з повного нуля. Як заробляти в товарному бізнесі я не знав, і вісім місяців намагався стати тим самим прибутковим товарщиком, але в мене не виходило. Так, є люди, які вистрілюють на дві-три тисячі доларів з першого товару, з першого місяця, але я, на жаль, був не з таких щасливчиків. Зараз я приїхав вже на своє робоче місце, розповім вам три поради, які б я сказав би собі вісім чи дев'ять років тому, щоб швидше добитися того результату, який в мене є, наприклад, зараз. І так, погнали. Перша порада – це не здаватися. Так, звучить банально, але всі інші поради, вони нічого не варті, якщо ви склали руки і більше нічого не хочете робити. Колись я сказав своєму учню таку фразу: бізнес – це як security в гарне, класне життя. І якщо ти його не пройшов, це означає, що ну, ти банально не вартий того життя. Так, це звучить жорстко, але я колись не здався і тепер я цього життя вартий. Друга порада – це конвеєр тестів. Ви поки новачки і не знаєте, що це таке, але просто подумайте, як виглядає конвеєр. Це бездушна машина, яка виконує одну й ту ж саму роботу, допоки вона, не знаю, там не зламається. Вам ламатися не треба, не переживайте. Вам треба зробити конвеєр тестів тих товарів. Тобто ви знаходите десять товарів і ви десять їх повинні по черзі протестувати. Один не зайшов, другий тестуєте, другий не зайшов, третій тестуєте. Без емоцій. Якщо у вас щось не вийшло, це нормально. Не означає, що вам треба складати руки. Просто згадайте фільм «Вовк з Уолл-стріт», як він казав, візьми слухавку, набери номер. Так от вам потрібно взяти ноутбук і запустити тест товару. Ну і фінальна третя порада – це нові гіпотези для ваших вже працюючих товарів. У вас є два шляхи. Ви можете піти моїм шляхом, це вкидувати десять-двадцять доларів в день в рекламу і отримувати якісь там свої сімсот, тисячу доларів за місяць. Але як зробити так, щоб ви отримували не сімсот тисяч доларів, а отримували три-п'ять тисяч доларів? Все насправді дуже просто. Коли у вас з'являється той самий товар, який у вас вже залетів. У мене це були, наприклад, парфуми. Ми не заробляли на них так, як могли б насправді заробляти. Вам потрібно кожного дня запускати нові рекламні кампанії. Поки ви не знаєте, як запускати рекламу, але тим не менше, рано чи пізно, якщо ви прийдете в цю сферу, ви дізнаєтеся. І от коли ви вже на стадії запуску реклами, вам кожного дня потрібно генерувати якісь нові гіпотези. Це комбінації якихось налаштувань в ей ді ес Facebook і комбінації ваших креативів. Таким чином ви будете знаходити нові прибуткові зв'язки і Ці зв'язки будете масштабувати потім вже бюджетом, і це приведе вас до доходу три-п'ять тисяч доларів, але вже на місяць. Всього три простих правила приведуть вас до результату з вірогідністю сто відсотків. Головне не забувати про правило номер один. Якщо вам сподобалася ця сфера, ви бачите своє майбутнє в товарці, то переходьте в опис, там є посилання на кімнату очікування Академія. Академія – це навчальний продукт, який пройшли вже тисячу людей. В кімнаті очікування я розповідаю все про академію, щоб ви змогли зрозуміти, потрібна вам ця сфера чи ні. Ну і з вами був Батя Товарки. Всім гарного дня, всім продажів.